Повістку можна не брати, юрист назвав три причини для відмови. Під час дії воєнного стану в Україні повістки можуть вручати чоловікам призовного віку вісімнадцяти-шістдесяти років. Їх можуть вручати будь-де. Але є випадки, коли від отримання повісток можна відмовитися. Наприклад, коли дані в цей документ внесли з помилками. В яких випадках можна не розписуватися за отримання повістки, у коментарі Р Б К-Україна розповів Нікіта Муренко, керуючий партнер юридичної компанії «Муренко, Курявий і партнери». Коли можна відмовитися отримувати повістку? Є певні ситуації, коли людина має право не розписуватися за отримання повістки, каже Нікіта Муренко. Таке можливо, якщо працівники Т Ц К виписали повістку з порушенням чинного законодавства. Зокрема, дані дописувалася у частково заповнений бланк повістки. Якщо в повістці вказані неправильні дані отримувача. Повістку вручає неуповноважена особа, яка не має печатки або певні дані вносили при вац. У такому випадку існує можливість відмовитись від підписання розписки про отримання повістки, після чого співробітник Т Ц К та С П складає акт про відмову від отримання повістки та передається на розгляд керівникам Т Ц К та С П. Вони в результаті можуть стягнути штраф за порушення правил військового обліку. Даний штраф можна оскаржити у суді, пояснює співрозмовник. Виходить, що повістка сама по собі не може бути оскаржена в суді, але можливо оскарження постанови про накладення штрафу за ухилення від військового обліку, якщо вас притягнуть до адміністративної відповідальності за даний факт. Адже фактично ви не ухиляєтесь від обліку, а лише відмовилися від незаконного оформлення та способу вручення повістки такого, що порушує визначений Кабінетом міністрів України порядок, каже фахівець.